Ну що, хлопці, розіграємо е, дещо цікавеньке на нашому каналі. І я пропоную розіграти, ну, наприклад, два Xiaomi Mi T V чотири K стіки. Чи, знаєте, ні, знаєте, як буде? Перше, перше місце буде Xiaomi Mi T V Stick чотири K, а другий стік буде Realme Stick чотири K. Це буде більш цікавіше. А, які, ну, ми зараз на моєму каналі, які в нас умови розіграшу? Це обов'язкова підписка на цей канал. Ви повинні підписатися. Тобто, якщо ви зайшли на якийсь відос, давайте я відкрию відео, натиснули підписатися, давайте зупиню, натиснули підписатися та натиснули дзвоник. Чи, ну, грубо кажучи, у вас буде дзвоник, і ви не зможете пропустити наші відоси. А, також, а, інший, інша умова – це написати а, «Беру участь» під цим відео у коментах. Тобто поставити лайк цьому відео обов'язково. Тобто в нас є підписка на канал, написати «Беру участь», ставимо лайк цьому відео. Та ще й такий собі інтересний, цікавий момент. Це в нас обов'язково відкрита підписка. Розіграш буде йти два, два місяці, і якщо ви підпишетесь на наш телеграм-канал, то ви зможете слідкувати, коли з'явиться розіграш. Це буде наприкінці травню. Травня це буде, ну, мабуть, на моє день, на мій день народження. Я думаю, що ми зробимо таку цікав, цікавий розіграш на мій день народження. двадцять першого травня. Чи анонсуємо, чи щось зробимо. Не знаю, бо мене дружина приб'є, якщо двадцять першого травня щось зроблю. О, <laughs> як це було останнього разу. Ладно, хлопці, давайте з вами беремо участь тільки для України, попереджаю відразу. І ви повинні розуміти, що після розіграшу вам буде відправлено це із Китаю, тому прийдеться трохи почекати. Це е, та умова, тобто я зараз у Німеччині і зможу вам відправити їх із Китаю. А чи, чи на місці там розберемось. Хлопці, я ще нікого не обманув на ті призи кляті. Тож, е, давайте так. Беремо участь. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.